Мешканці Салтівки до Великодня намалювали в улюбленому парку відпочинку писанку. І цей малюнок побив всі рекорди. Салтівська писанка стала найбільшим малюнком на асфальті в Україні. Рекорд урочисто зафіксували представники Книги рекордів України. 23 метри довжина, 17 ширина, загальна площа 356 квадратних метрів. Такі розміри салтівської писанки.
Це означає, що новий рекорд встановлено. Харків продовжує традицію встановлювати рекорди України.
Створювала писанку творча група протягом тижня у декілька етапів. Зробили комп'ютерний дизайн проекту майже з 400 фрагментів. Їх роздрукували та склали трафарет, що був нанесений на асфальт і промальований по відповідним елементам. Розповідають ті, хто малював цей український великодній атрибут на території Салтівського парку перемоги. Писанка має красномовний візерунок в українських національних традиціях.
Там про коріння, яке не скорити нікому. Це міцний дуб, це символ нашого Харкова, який завжди квітне, завжди розквітає за будь-яких умов, чи то війна, чи то про те, що ми не скоримося ні за яких умов, і про те, що наша Салтівка і безпосередньо Харків, який розташований у вигляді зеленої крони, це все карта Харкова, тобто всі 9 районів і Салтівський в тому числі, що він буде процвітати завжди, знову ж таки, незважаючи на що квітнути. І це, ну, тризуб, відповідно, розуміємо, да, наш державний герб.
Малювали, як то кажуть, усім миром. До акції освітян, а саме вони ініціатори, долучились і мешканці району. Реалізувати цей грандіозний проект, кажуть, вдалося за підтримки харківського міського голови. Ігор Терехов, вітаючи харків'ян з рекордом, зауважив, що Харків пишається мужніми мешканцями Салтівки. Ці люди, домівки яких нещадно понівечив ворог, безперестанно обстрілюючи район протягом перших місяців війни, віднайшли в собі сили жити. І не лише відбудовувати і вірити в світле майбутнє, а творити і встановлювати нові рекорди.
І ця писанка, найбільша писанка в Україні, це символ нашої перемоги, це символ мира. Слава Україні!
Харків завжди встановлював грандіозні рекорди, зазначили представники Національного реєстру рекордів України. І їм приємно, кажуть, бачити, що навіть війна не завадила цій традиції. Тож з радістю прибули до Харкова, щоб зафіксувати цей рекорд.
Ми сьогодні маємо велетенську писанку, це зображення фарбою на асфальті. Писанка має свої символи, які символізують те, що Харків ворогам не по зубам.
Так, салтівська писанка уособлює відродження всієї України, кажуть учасники проекту. І це не лише новий рекорд України, це символ незламності і перемоги. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Муравйов. Новини Харків.